Тут три рамочки. Але теж тут навіть краще бджоли додавалось. Так, трошки диму. Їм теж явно потрібно додати рамочку гніздо. А ми так дивимося, сьогодні у нас четверте число. І наступна, по прогнозу погоди, наступна можливість огляду бджолиних сімей буде аж чотирнадцяте-п'ятнадцяте число. Тобто десять днів точно дивитися не будемо. Тут ми бачимо печатний розплід і зовсім нема меду. І цю рамку, яка була заставною, вона з медком. Ми поставимо, вона прогріта. Сюди поставили. Таким чином є місце. Візьму медову рамочку. Мед блистить. Теж трошки розпечатав.